Ну, сьогодні 16 березня, ми відбули захід, який назвали нарадою щодо обговорення законопроєктів 5274 і 5274 /1. Ми писали заступнику міністра, ми писали Кабмін, щоб ми розуміли, який результат може бути і який порядок денний такого засідання. На жаль, нам не було це у відповіді від пана заступника міністра, ми не отримали відповідь, що конкретно буде на цьому заході. Тому ми приїхали з різних, з Київської, з Волинської, з Хмельницької, з Львівської областей, автори, співавтори законопроекту 5274 для того, щоб відстояти норми цього законопроекту. Оскільки ми не знали порядку денному, як це буде обговорюватися, які будуть спікери, чи буде презентація, яким чином, чи є якісь матеріали, які би нам могли надати, як порівняльні таблиці двох законопроєктів. Бо, в принципі, обговорення – це порівняння, це вилучення хороших і негативних сторін, і тоді розуміння, яка стаття чи які статті, які норми є прийнятними, а які будуть шкодити бджільництву. На жаль, цього всього не було, тому ми опинилися в тій ситуації, що нам було нав'язано заступником міністра, нам було нав'язано відповідний підхід, регламент сьогоднішньої роботи. Тобто ми сподівалися, що ми будемо говорити кожний, представляти, кожна група, яка представляє авторський колектив, свій законопроект, просто як переваги. Далі ми будемо обговорювати недоліки, вже ідучи по результатів представлення двох законопроєктів. Не було представлення двох законопроєктів. Нам сказали, що дискусія буде йти тільки в такому виключно ключі, що будемо розглядати поблочно. Ну, розділив пан Висоцький наші законопроекти відповідно по блокам, так як він це зробив. Ну що ж, ми прийняли такий підхід до регламенту. Ми прийняли, тому що ми опинилися в таких умовах без можливості якимось чином довести, що це не зовсім, на наш погляд, правильно. І тому отак поблочно почалися розглядати певні блоки в різних законах. Чому це погано? Це погано, тому що немає можливості побачити яскраво, що пропонує один, що пропонує другий законопроект, наприклад, в темі розміщення пасік, реєстрації і так далі, так далі, так далі. Незрозуміло. Якщо конкретно поставити питання, як прописують одна команда і друга, було би зразу очевидно, де є певні переваги і що буде допомагати пасічнику. Так само і по-іншому. А так блочно, підхід блочно.
Тільки наші репліки, тільки виступи наших колег в онлайн дали можливість хоч якось нам розповісти, розкрити ширше ті статті, ті новели, які є в нашому законопроекті, щоб довести його, ну, скажімо, корисність для бджолярів. Однак, відповідно, ми почули дуже багато реплік з іншої команди. Виступала пані Адамчук, виступав Двикалюк, виступали інші колеги, виступав Стритович, який був в залі, які просто витискали з контексту нашого законопроекту якісь чи то терміни, чи то якісь обґрунтування. Просто витискали з законопроекту окремі слова і кидали нам як обвинувачення. І хоч, щоб поставити нас в позицію оправдатися, довести, ну, спровокувати знову якісь такі от речі спірні. Хоча ми, в принципі, зразу сказали, так, ми за конструктив. І тому пропонуємо обговорити плюси і мінуси двох законопроектів. Що ми почули? Яка, очевидна, була мета, яку нам не сказали в листі, коли ми запитували? А мета полягає в тому, що є думка в міністерстві, що зараз, не виносячи законопроекти на перше читання, а вони є в Верховній Раді і чекають першого читання, і є вже всі висновки по одному і другому від різних комітетів, від відповідних експертів Верховної Ради, не виносити на перше читання. Щоб аграрний комітет прийняв рішення не виносити, а своїми силами, силами аграрного комітету, зробити третій законопроект, додатковий, 5274-д, ну, віртуально. Створити його якби вкупі з двох законопроектів. Ну, десь така в суспільстві думка була. Давайте з'єднаємо. І ми пояснили, я, мої колеги, ми всі пояснили, що ці законопроекти концептуально різні. Тобто є різний підхід до вирішення тих чи інших до пропозицій тих чи інших правових норм. І це має прямий вплив сьогодні на роботу пасічника. Нас не почули, бо була задача. Тобто, я для себе, поки що колегами ми не спілкувалися, от ми тільки вийшли, я для себе думаю так. Настільки команда альтернативного законопроекту перелякалася, що їхній проект є не таким, яким <laughs> повинен бути, що його не підтримує більшість, незважаючи на те, що автор є в парламентській більшості, що вони вирішили, якщо перший раз намагалися постійно, при першій подачі законопроектів постійно говорити, що ми не мали права його робити, створювати, ми подали, ми щось вкрали і так далі, що сьогодні теж продемонстрував Стритович, То тут вони дійсно побачили, що доопрацьований законопроект 5274 супер. І він таки пройде. І для чого, щоб запобігти цьому, на мою думку, створюється третє. Це не компроміс. Це не компроміс. Тому що компромісу тут просто не може бути. Дві різні концепції. Абсолютно різні. Одні кажуть, нас не цікавить отруєння бджіл. Це сфера закону захисту рослин, ми тільки там пропишемо відповідальність. А другі ми кажемо, це основна проблема. І треба чітко, степенно все прописати. Від чого, як, яким чином і як бджоляру себе захистити. І ми це прописуємо. Якщо одна команда каже, у нас є реєстр паспортів, ми реєструємо папірці. Ми кажемо, реєстрація має бути пасік. І якщо одна команда каже, ми працюємо по інструкції, яка ще 2001 року, і ми її даємо бджолярам, працюйте. Бджоляр каже, це застаріло, ми не можемо. І ми кажемо, ні, ця норма не може перейти в закон. Ми пропонуємо то, що це була реєстрація пасік, ми пропонуємо, як має бути проведена кочівля і так далі, і так далі. Тобто, це не буде компромісне рішення, коли вийде цей документ. Навіть по тій причині, що коли я попросила заступника міністра, що речі, які концептуально різні, є професійними речами. І той якийсь віртуальний суб'єкт, який буде це писати, він каже, що він знає хто, але не скаже. Відповідно, він, не будучи фахівцем, не зможе, ну, перепрошую, не зможе розібратися в різниці цих концептів. І просто перекинути статтю в статтю і щось сформувати, ну, це не буде, скажімо, нормально. Ми 5274 зробили комплексним законом. І я сказала про це. Вирвавши одну статтю, запхавши щось інше, ми ламаємо всю конструкцію. Яке в мене враження сьогодні? Оце мало обговорюватися до подачі у Верховну Раду доопрацьованих законопроєктів. Тоді мали провестися якісь дебати, можливо, громадські слухання, і, можливо, тоді, можливо, можна було би прийти до певного консенсусу і написати законопроект, ну просто прийти до того консенсусу. Ну тепер, коли два законопроекти в Верховній Раді, і вони по правилам регламента повинні йти на перше читання, комітет буде їх забирати з першого читання, створювати щось нове, зовсім інше, і видавати нам, виробникам, будь ласка, на роки вам закон. Тобто є в цьому процесі теж великий мінус.
Добре то, що ми приїхали, ми доповіли, як могли. Повірте, що ми зробили все можливе для того, щоб ці норми прозвучали, які ми захищаємо, хоч якось нам дали це зробити. І ми далі будемо це відстоювати. Негатив є те, що нам була нав'язана така дискусія, і те, що той закон, який дійсно буде прийнятий, а буде, він буде робитися без нашої участі, без участі фахівців, ну, можливо, когось залучать, комітет і міністерство. Ну, принаймні, я так розумію, що це якраз той і негатив. Тому що якщо би було сказано, що дві команди сходяться і працюють, і знаходьте можливості, і тоді буде розглядати комітет третю вашу версію спільно зроблену, ну, наприклад, там, віртуально, то я ще би це зрозуміла. Ну, коли законопроекти буде робити хтось інший, і це буде практично доконаним фактом, то я не думаю, що цей матеріал, який буде вже в третьому законі, будемо бачити, буде компромісним. Він не буде компромісним, бо тут нема компромісів. Тут мають сісти знов ті, що писали, ті, що робили, і говорити, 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 аргументувати. І тоді, можливо, да, якимось чином прийти до якоїсь думки. Можливо, трошки довго я говорю, але для того, щоб висловити якісь своє враження. Я рада, що я приїхала. Я рада побачити колег. Як могла доповісти, можливо, трошки переживала, нервувалася, але є за що і є про що. Але мусите бути певні, що ми все одно будемо намагатися для бджолярів добиватися тих норм, тих правил, які допоможуть їм працювати. Ну, принаймні, ну, ми повинні мати зворотню реакцію. Ми повинні мати зворотню реакцію бджолярів для того, щоб ми всі разом все ж таки пропрацювали ті всі правила, які нам дійсно дадуть можливість розвиватися. Дякую.